Всім привіт! Ми компанія RISE UP, і сьогодні ми знаходимося на нашому об'єкті, де ми будемо будувати станцію потужністю сто кіловат.
Deixa sua bunda ardendo. Deixa sua bunda ardendo.
сто кіловат!
Toma sua safada, quica sua safada, vai. Toma sua safada, quica sua safada, vai, vai.
А ось так виглядає сонячна електростанція на сто кіловат.
Vem sentando pro pai, pai, vem sentando pro pai. Oh!
Não tente bater de frente, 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 de frente. Quer sexo agressivo, deixa sua bunda ardendo.
Vai novinha com todo prazer, hoje você tá tarada.
Монтажні та пусконалагоджувальні роботи зайняли в нас десять днів. Вже сьогодні ця сонячна електростанція генерує електроенергію і економить своїм власникам три тисячі гривень щоденно. Тут ми використали сто вісімдесят чотири сонячних фотомодуля бренду JA Solar, кожен потужністю п'ятсот сорок п'ять ват. Все топ. Крінж ху. На рахунок кріплення, тут ми використовуємо баласну систему. Це один із способів кріплення сонячних модулів на даху. Він використовує вагу баласту для стійкого отримання модулів на місці. У комплектації баласної системи містяться такі елементи, як опорний трикутник, прижим міжмодульний, прижим крайній, захисний гумовий килимок під баласт та вітровий спойлер, як в гоночній тачці. Тут ми використовуємо преміальні сонячні фотомодулі JA Solar, модельку на п'ятсот сорок п'ять ват. Її великий плюс в тому, що її деградація відбувається дуже повільно. За перших п'ять років панель втрачає всього два відсотки від своєї номінальної потужності. За двадцять п'ять років вона втрачає сімнадцять відсотків. Тобто, по факту, у вас станція протягом перших п'яти років як нова. Конструкція наших сонячних фотомодулів є повністю герметичною та стійка до будь-яких температурних умов. Чи то сніг, чи то град, це все не страшне нашим панелям JA Solar. Дивіться, як кабельочки сховані. Все цивільно, ніде їх не видно. А ну-ка, покажи вот там вот далі. Оп. Все сховано, о, акуратненько, все красиво на всі гроші. На даному об'єкті ми використали новітні інвертори Deye. Це два мережевих інвертора по п'ятдесят кіловат кожен. Система безтрансформаторної зміни струму дозволяє їм працювати набагато ефективніше, ніж конкуренти. Ефективність цих інверторів дев'яносто сім з половиною відсотків. Дуже топова річ.
Вбудовані ем пі пі ті-контролери дозволяють максимально ефективно використовувати електроенергію від сонячних фотомодулів. Також ці інвертори оснащені вбудованим Wi-Fi моніторингом. Ми використовуємо тут зовнішню високоякісну захисну автоматику. А саме тут зібрані щитки для захисту по змінному та постійному струму. І наостанок інвертори оснащені найкращими системами захисту від короткого замикання, перегріву та інших неприємних ситуацій. Мені страшно, та я не буду тут іти вообще задом, ще й ви що гоніте?
Можеш руками не, не дергати? Стань отак.
Да.
Во.
А зараз поговоримо про цифри. Сонячна електростанція потужністю сто кіловат генерує в рік сто вісімнадцять тисяч кіловат годин. Вартість такої сонячної електростанції п'ятдесят одна тисяча п'ятсот доларів з П Д В. Тарифна ставка за електроенергію на даному об'єкті становить десять гривень за одну кіловат-годину. Сонячна електростанція дозволить нашому клієнту економити більше одного мільйона гривень щорічно. Цифри ви побачите ось тут.